Отримав він новий капот, отримав він таку класну оптику. І по ціні він вартує п'ять тисяч сто п'ятдесят умовних одиниць. От такий апарат. Значить, двадцять чотири коника, повний привід, гідропідсилювач керма, циліндр двосторонньої дії, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, передня резина шість нуль на чотирнадцять, перепрошую, задня дев'ять і п'ять на двадцять. Щеплення однодискове в них іде всіх стандартно, коробка трьохшвидкісна, двохдіапазонна, тобто шість передач допереду, дві передачі назад. Підключається передній міст, блокування диференціалу заднього моста, універсальна триточкова навіска, ВОМ одношвидкісний п'ятсот сорок обертів. Є гідропара, сидіння у нас пластикове. Тримач під задній номер з підсвіточкою такою. Ну, ось такий красунчик. І по нюансах, значить, глушиться і заводиться він з ключика. Заводиться і глушиться. Тобто стоїть спеціальний блочок, який е, відповідає за те, щоб вимкнути двигун. Капот у нас стоїть на газових амортизаторах. Для тракторців такого, в, такій, в такому ціновому діапазоні фактично це є рідкість, фактично це є перша модель, де така встановлена опція. Паливний бак встановив виробник збільшеного об'єму, двадцять сім літрів він тепер має. Якщо я не помиляюсь, в попередніх модифікаціях він був на рівні сімнадцяти-вісімнадцяти літрів, тобто плюс десять літрів додався у вас об'єм. КМовський, повторюсь, триста вісімдесят п'ятий двигун півтора літровий, два гідравлічних насоса ен ша, система холодного запуску є на двигуні, відстійничок поставили на паливо. Ну, ось такий красунчик. Пластиковий кожух навколо панелі приладів. Сидіння регулюється під ваш зріст і під вашу вагу, воно плаваючого типу. Акумулятор сімдесятка. Спереді передні вантажі сумарною вагою шість штук, сумарною вагою сорок вісім кілограм. Е, ззаді, чесно, я не скажу. Я вже боюсь називати вагу. Ми, ми окремо зважимо і назвемо. Ну, є ось такі вантажі. Ось. Ну, ось такий красунчик. Давайте заведемо. І панель приладів зараз ось така модна, таку ставлять всюди. Є дзеркала. Двигун Лайдонг для тих, хто любить бірки дивитись. Ось.